Знову Google відправив нас якоюсь дивною дорогою, вітаю вас, шановні глядачі, але цього разу ми йому вдячні, бо ми побачили такі гарні місця, такі гарні краєвиди. Ми відправились подивитися одне з семи чудес Гайворонщини, старовинний водяний млин у селищі Соломія. Але завдяки Гуглу ми виїхали на цей каньйон річки Південний Буг і милувалися його красою. Ліворуч можна побачити спецкар'єр, теж така туристична точка Гайворонщини. Ми знаходимось на високому березі каньйону. Висоту його можна побачити, порівняти з висотою з іншого боку. Дуже красива річка Південний Буг та її каньйон. Але все ж таки наша мета досягти млина. Оце я розвертаюся. Ну тут метрів 3, ну може трохи більше, і починається прірва, отака, як з того боку. Дуже обережно, щоб ще і тут якось так не застрягти. Розвертаємось і вирушаємо, точніше повертаємось до головної дороги асфальтованої, але милуємось краєвидами. Якийсь такий є екстрім. Ось поруч дерева, червоний це глід, ще шипшина. Ну, дуже гарні місця, дуже гарні краєвиди. І ось 3 метри праворуч і починається велика прірва. Це ми їхали ґрунтовою дорогою, ну, але вирішили все ж таки проїхати, напевне, туди має вести асфальтована дорога. Так воно і виявилося. Але це згодом. Подивіться трошки на річку Південний Буг. Там був один поворот, що можна спуститися донизу, але дорога була така, що по ній вже давно ніхто не їздив, тому я вирішив туди не звертати. Мабуть, щось є там і понизу, але, мабуть, це краще для тих, хто мандрує на велосипеді. Він проїде усюди. І, до речі, ми бачили ще велосипедистів, які їздили цими стежками. Ну, не зараз, а в іншому епізоді.
Дуже гарні місця. Південний Буг, ми були в різних місцях, в різних містах, і завжди він вражає своєю красою. Були, де він широкий, повноводний, а були, де ще тільки він починається. Зараз добре можна побачити кар'єр. Ну, Південний Буг теж відносять до туристичних цікавинок Гайворонщини. Ну, звісно, камера таке не передає, що можна побачити оком. Око бачить набагато ширше, а ми намагалися, як могли, передати всю красу. І ось ми виїхали дорогою, звернули в селище Соломія. Це старовинне село, ще пов'язують тих часів, коли будувався парк в Умані. Ось веде асфальтована дорога, але все ж таки ми зрозуміли, що щось не так. Вирішили звіритися з картами, і цього разу вони вже нас відправили туди, куди треба. Ми розвернулися. Ви зараз побачите і зрозумієте, чому я не звернув туди. Ну, покриття дороги. Але це ми тут вперше. А як з'ясувалося, це місце дуже популярне серед туристів, особливо тих, хто мандрує з наметами. Ця дорога веде до самої річки. Звісно, там дуже гарні місця для відпочинку, можна скупатися. І дачі, які там внизу, та будинки теж даються для відпочиваючих. Так, здається, що наче нікого нема. Але коли ми туди спустимося, ви ще побачите, яка краса навколо. І сам млин заслуговує уваги. Дуже цікава будівля. Збудована була вона на місці дерев'яного млина, та не одного. Його зносило потоком води, а останній вже був побудований кам'яний. Остання реконструкція його була, десь так дивляться, ну, по тому, що по обладнанню є там 1902 рік, ну, тобто десь так початок ХХ сторіччя. Але вже потім він працював не від води, працював від електрики і припинив свою роботу лише в 2006 році. Але якщо треба, може відновити свою роботу. Це ми ще їдемо селищем Соломія. Тут цікава архітектура. Видно, що тут видобувають камінь. Багато чого зроблено з каменю. І вже ми спустилися до самої річки.
І ось зараз місце. Ми не змогли проїхати, зупинилися, вийшли. Зараз просто покажу, підійшли до річки ближче. Ось літає орел. Ну, я не орнітолог, тому може хтось, хто знає, підкаже, як правильно. Може це беркут, хто там ще орлан. Я ось точно не знаю. Якщо хто знає, підкажіть, будь ласка, в коментарях, що це за птах. Ну, це зверху. А тут лебеді. Бачите, скільки їх там багато. Знову підійшли, щоб подивитися на ці краєвиди. Спробую трохи приблизити, щоб можна було побачити лебедів. І вон яка тут вода, які тут гарні місця. Ми проїхали ті великі скелі, тут трохи нижче все. Ви бачите, скільки тут відпочиваючих, скільки машин, праворуч там із наметами. Можна приїхати і відпочити навіть місяць. Це ми відкриваємо для себе ці місця, а багато, як я бачу, знають їх. Ну що ж, попереду млин, до якого ми їхали. Тут можна навіть знімати якісь фільми. Заслуговує він на це. Ви побачите цю будівлю. І ось ця будівля була прикрашена гербом володаря. Ну, самі знаєте, коли його зняли. А це рукав річки. Не основне русло. Воно було обкладене потім каменем. Вода нічого не зруйнувала. Бачите, яка швидка тут течія. Цікава в плані архітектури будівля. Зайду з іншого боку, там є дуже гарний місточок. Біля нього багато хто фотографується. Ось він який. Трохи далі туди пройти, можна до річки дійти. Там люди купаються.
Побувавши тут і не пройти по цьому місточку, це було б неправильно. Вон ще старий механізм є. Цим дерев'яним настилом теж можна було перейти. Ну, але я не зважився. Ну, а люди кажуть, що можна переходити. Як на мене, то дійсно дуже цікава будівля. Так що не дарма ми сюди приїхали. Ну що ж, залишаємо ми це місце. Це храм в селищі Соломія. А ми мандруємо до іншого семи чудес Гайворонщини. Дивіться це в наступному випуску. Мандруйте разом з нами.